Паспортних столах і досі псують настрій охочим отримати біометричний паспорт. Так, от від сьогодні у столиці ще один центр може приймати документи. Звертатися можна у центр надання адмінпослуг Солом'янського району. Подробиці в Івани Біличенко.
Тримайте, поки не скажу відпустити. Теж недобре.
Відсканувати якісно відбиток пальців, нехай і не з першої спроби, залишити електронний підпис, а вже за кілька тижнів отримати ай ді-паспорт громадянина України і закордонний біометричний. Мілена одна із перших випробовує нову послугу.
Це так дуже, можна сказати, по-новітньому. А, Проте є недоліки, оскільки не завжди сканує пальці і підпис не одразу може прийняти.
Але й інспекторам потрібно призвичаїтися до нововведень. Наразі в центрі готові приймати до сорока заявок на день.
Із розрахунку десь тридцять хвилин на одну особу. На отримання паспорту громадянина України в вигляді ай ді-картки до нас можуть звернутися виключно за місцем реєстрації, тобто мешканці Солом'янського району, для подачі документів на оформлення закордонного паспорту, незалежно від місця реєстрації.
Послуги оформлення паспортів лише почали надавати, а черги вже є. Чекають на подачу документів годинами.
Полчаса. Ну, уже сколько? Часов пять, наверное, прошло.
триста тридцать первый. Сейчас только двести тридцать первый, шестой номерок. Это вот обычная прописка, это не э, метрический паспорт.
Та в деяких інших установах дочекатися черги взагалі практично неможливо, говорять ті, хто вже зумів подати документи.
Прийшла о дев'ятій, дитина його, ну, рахуйте, отримала. Ми взяли талончики, попали на прийом, і день в день ми зробили. Як ви думаєте, три тижні ходити в паспортний стіл? Є різниця?
За законом ще двадцять робочих днів чекати треба, доки виготовлять і ай ді-картку, і біометричний закордонний паспорт. Та через перенавантаженість поліграфкомбінату, де друкують документи, нерідко їхню видачу можуть затримати ще на два тижні. Іванна Біличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».